Привіт! Якщо ти шукаєш сервер, де справді можна зануритися у пригоду, не просто виживати, а будувати щось більше разом з іншими, тоді DejaVu саме для тебе. DejaVu – це український Minecraft сервер, який поєднує класичне виживання з унікальним світом, власною економікою, соціальною взаємодією та, що найголовніше, теплими спогадами. Головне гасло серверу – цінуємо твою творчість. І це не просто фраза, це справді видно в кожному елементі гри. Потрапити на сервер можна лише через коротку анкету. Це дозволяє підтримувати теплу та контрольовану спільноту. Тут не буде хаосу або грифу на кожному кроці. Ми підтримуємо як Java-версію, так і Bedrock. Bedrock гравці отримують майже весь функціонал, включаючи аури, трейли та кастомні предмети. І навіть скіни, неважливо преміум чи ні. DejaVu має вбудований голосовий чат, який працює прямо в грі, без додаткових програм. Це ідеально підходить для рольових подій, данжів або просто кооперації. Рибалка? Так, але не та, до якої ви звикли. Тут вона приносить унікальні ресурси, чарування та навіть валюту. Традиційні ферми досвіду вже не працюють, усе через дослідження світу. На карті існують три зони DejaVu – великі занедбані міста. Вони приховують скарби, таємниці та небезпеку. Без діамантової броні краще туди не йти, і точно не одному. Економіка не заснована на грінді або автокліках. Усе, що ви робите, будуєте, досліджуєте, берете участь в подіях, дає досвід. Саме досвід – це ваша нова валюта. Навіть просте будівництво в місті тут має сенс і нагороди. І найцікавіше – святині. Це легендарні артефакти, які з'являються лише один раз. Хто здобуде, отримує велику силу, але й стане мішенню для інших. Артефакти можна втратити, захистити або відвоювати. Саме ви автори цієї історії. DejaVu має покращену систему досягнень, змінену модель прогресу та внутрішні івенти. А ще аури та трейли, які можна придбати, підтримавши сервер. Це поки що єдина форма донату. Лише косметика. І лише вдячність від нас. І найголовніше, ми разом будуємо справжнє місто. Не просто блоки, а щось, що залишиться в пам'яті. Приєднуйся до DejaVu. Сервер, що змінює саму суть гри.